Зацікавлених у нерухомості осіб запрошують на ROAD SHOW – короткі екскурсії проектами Lev Development, де вони розкажуть більше про свій досвід. Адже філософія Lev Development не просто продавати нерухомість, а змінювати стиль життя людей і покращувати його, і таким чином піднімати рівень життя в Україні.
Зустріч з потенційними клієнтами відбувається на проспекті Чорновола, де усіх учасників роуд-шоу очікує автомобіль преміум класу, з якого ми розпочинаємо нашу екскурсію. Екскурсію проводимо трьома зовсім різними, але дуже красивими житловими комплексами і також нашим Lev Lifestyle Hotel.
На цьому дійстві ви дізнаєтеся більше про те, як мають виглядати сучасні проекти. Це включає в себе дизайнерські холи, представницькі поверхи, продуману інфраструктуру, благоустрій і, звичайно ж, доступний паркінг та інше.
Ми задоволені екскурсією і думаю, що якщо комусь буде цікаво, як з агентів нерухомості, так і взагалі потенційним жителям відвідати ці екскурсії дуже корисно. Тобто ти по факту за декілька годин відвідуєш всі комплекси, в тебе складається враження про якусь філософію забудовника, ти розумієш цінності і вже там конкретно відчуваєш, бо зазвичай забудовники показують квартири на стані ще будівництва, і ти не можеш собі скласти картинку, як воно в кінцевому рахунку буде виглядати. А тут якраз ми сьогодні відвідали і артхаус, зрозуміли там цінності там візуалу, які покладає Lev Development, тому дуже корисно і точно радимо.
Також це унікальна можливість ознайомитися із діючими вигідними пропозиціями від компанії Lev Development.
Загалом ми долучилися до екскурсії на фоні того, що Lev Development запускає зараз, вже запустив проект допомоги медикам, військовослужбовцям, надає знижку мінус 11% на купівлю квартир і безвідсоткове розтермінування. І так як ми взагалі в оточенні медиків і працюємо з медиками, ми долучилися, щоб оглянути комплекси, тобто зрозуміти взагалі інфраструктуру і пропонувати медикам.
Додамо, що в кінці екскурсії на відвідувачів очікує приємний сюрприз. Участь у цих коротких екскурсіях безкоштовна. Тривають вони до 2 годин та відбуваються кожної п'ятниці. А зареєструватися на ROAD SHOW можна, заповнивши відповідну форму на сайті компанії, також через соцмережі та за номером телефону 067 400 242.